У вас багато є теж друзів наших.
Ну, так дуже швиденько. Доброго дня всім. Мене звати Наталія. В компанії я вже з двадцять другого року жовтня місяця. Тобто рік і шість місяців. Е, почала пити клітинне харчування з першого дня фактично, так, порадили мені, тому що сюди ледве я зійшла тими східками, дуже набрякли ноги, було запалення в коліні і був артроз другої степені, першої, і мала в коліні воду.
З першого дня.
Ноги так розпухли, що чоловік каже, слухайте, ти десь до лікарів, та ти десь звертайся, щось робити. Ну я даю посил, думаю, боженьку, ну хтось би мені підказав, ну де, куди. Зробила ем ер те, бо хребет дуже болів, страшенно болів хребет, голова. Настільки мене хребет болів і крутили ноги, що я коли зігнулась, я крока вже поступити не могла. Сюди так зійшла, посидівши тут, напевно, хтось мені руку подавав, щоб мене вивезти, бо я засиділася, я вже не могла звідти вийти. Було страшно. Лежу вночі, коли повертаєшся, я свої ноги повертала просто руками. В одну сторону, в другу сторону, чомусь ставало страшно. Вже дітей питали, що з мамою робиться. Ну, а я щось не могла, не могла ходити. Ось, зробила ем ер те, протрузії в мене. Зробила У З Д колін, у вас в коліні вода. Що потрібно робити? Потрібно витягувати, потрібно з вами займатися індивідуально, дуже велику суму мені назвали на місяць. Ну, якби так дуже прийшлось, але якось, слава Богу, йшла з поліклініки і зустріла свою таку знайому Лесю, яка в нас в компанії. І вона каже, ідіть, Наталя, прослухайте в четвер. Я прийшла сюди, я зразу підписалась, я зразу не задумуючись. Я не думала, що я буду працювати, я вже й працюю. Але так, як люди вже мене бачили, можливо, хтось оздоровлюється <clears throat> і по ньому не видно, то по мені дуже було замітно. Зауважували люди, люди, які спостерігали за мною, які бачили, яким я розказувала, що які в мене проблеми, а були страшно дуже головні болі. На зміну погоди, не знала, що зі мною робиться, мене просто розпирало. Кажуть, що це якісь, як воно називається по-науковому, головні болі, мігрень, мігрені, можливо, і так.
Мігрень. Мігрень, мігрень.
Я їх позбулася. Позбулася в коліні води за три з половиною місяці. Вона в мене пройшла. Не витягувала, бо знала, що кажуть, якщо вже витягувати воду, то там вже доводиться дуже й довго, а можливо і до смерті її витягувати. Не хотіла я цього, і слава Богу, мені цей продукт допоміг. П'ю лінійку продуктів майже всі, але за три з половиною місяці я пострункішала на десять кілограмів. На даний момент вже менше пішла вага, на даний момент мінус чотирнадцять в мене кілограмів.
Легше на ноги, на коліна, напевно, на голову, на все.
Добре.
Я стала більше якась бадьоріша, мені хочеться жити, мені хочеться творити, мені хочеться розказувати людям. І просто е, я не виходжу в TikTok, ну чомусь, можливо, ще час прийде. Але мені дуже подобається
Це не обов'язково.
Це раз.
розказувати людям так наживо, наживо.
Вживу.
Бо мені здається, що з мене з середини ото, от та доброта і та щирість просто пре. Хочеться доказати, ну от подивись, хто бачив мене, навіть такий приклад, я проживала на Левандівці і переходила дорогу, ну дуже важко переходила. І моя знайома з чоловіком під'їхали машиною, і я переходила дорогу, я не бачила, що вони там є. І тут пройшов десь місяць, я біжу, знаючи, що вона працює на краківському ринку, біжу повз неї і шукаю ще отаку одну знайому. А вона там продає і бачить, що я біжу, тримає мене за руки і каже: Наталя, мені не потрібно говорити, що вас з вами там, це. Я бачила вас. І ще кажу до свого чоловіка, дивись, каже, я Наталі давно не бачила, дивись, що з нею робиться. Вона ледве дорогу переходить. А вона каже, мене так ноги болять. І її потрібно. Вона каже, мені не потрібно розказувати, отако, тут ви сідайте, мене болять ноги. Кажіть, що п'єте, що ви з собою зробили? Ну ти хочеш, не хочеш, ти мусиш ділитися, ти ділишся. Хоча я шукала за жіночкою, якої високий тиск і цукор. Я думаю, розкажу. Знаєте, ми повинні ділитися, бо кажуть, що будемо мати гріх, якщо не розкажемо. А там вже людині, як вона, прислухається, не прислухається. У мене навіть такий випадок був, я так трошечки перескакую, але мене дуже багато, дуже багато, дуже багато хворіб я позбулася. Я дуже тим радію. Навіть з моєї з родини порадила сваха своїй сестрі. Та каже, моя сваха п'є, так їй гарно, і пострункішала, і ноги їй не болять, і хребет не болить, перестала голова боліти. Вона сама вчителька Івано, проживає в Івано-Франківську. Почала пити один місяць, другий, третій. Я кажу, Олена, як ви? Ну, ви знаєте, я нічого не відчуваю. Я кажу, ну, напевно, ще ваш час не прийшов. Вона хоч так і, і про себе дбає, гарну їжу споживає, все, ну нічого. Ну, вона каже, напевно, не буду пити, все, я трохи... Та не буде, не буде. Я таки людям розказую, щиро розказую, такі в мене люди були. Три місяці пропила, людина зовсім нічого не відчуває. Але кажуть, що таке буває, що людина, якщо зробила У З Д, можливо, вона нічого не відчуває. І через півроку вона знову зробила У З Д, це на внутрішні органи, там дуже багато плюсів, хороших таких, що позбулася людина таких всяких проблем. Пройшов рік, буквально два місяці тому, телефонує вона до мене.
Наталя, ви ці вітаміни маєте? Я кажу, маю. І так зразу я їй говорю, кажу, ну але ви казали, ви нічого не відчуваєте. Ей, ні, Наталя, на хребет і на ноги мені легше. Я би вас просила, щоб ви мені переслали. І вона далі почала пити продукцію.
Супер.
Дуже таке багато є, що навіть півроку людина не пила або чула, чула.
Бачите, як можна.
І десь якийсь час прийшов, і вона дослухається. А переважно так буває, що весна йдуть загострення, осінь загострення. От, і тоді людина, вона, можливо, навіть і забула, що їй краще стало. А тут побачила покращення і бере продукцію. Що хочу сказати?
Наталя, а кістка зубна?
Так як
А ну, давайте пригадайте.
кістка, кістка, кістка зубна, так мене почав боліти, поїхала на дачу, почав боліти зуб. І думаю, субота, неділя, у нас амбулаторія була, закрилась біля нас по сусідству. І я кажу, слухайте, я кажу для себе, думаю, напевно, треба їхати у Львів. Що випити, не знаю, що випити. Згадала, що в мене є рол. І думаю, та так кажуть, на хребет допомагає все. Я мащу ролом тут і тут. Помастила. Десь на п'ятдесят відсотків в мене біль зменшилася. Супер, супер. Приїжджаю до, до Львова, і, і потім вже таки перестав, по сьогоднішній день перестав цей зуб боліти. Приїжджаю до, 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 до Львова я, і приїжджає чоловік з відрядження. Слухай, Наталь, каже, я так потягнув спину сумками. Я кажу, слухай, я на це рада. А він каже, що таке? Я кажу, давай я тим ролом тобі зверху донизу гарно промащу. Мій чоловік такий невіруючий Хома, знаєте, йому там треба дуже добре, щоб, щоб догодити, щоб він почув, що йому там допомогло. Відкриває за п'ятнадцять хвилин, так мені говорить, ти знаєш, воно діє. По сьогоднішній день і чоловік далекобійник, він їздить раз на місяць, потім приїжджає додому. Такий рол він використовує і ще й радить людям, своїм співробітникам. Бо вся сидяча робота, самі розумієте, що хребет він теж. Ось. Перестала боліти голова, перестали ліз, вилазити волосся. Ножки працюю, аж танцювати хочу, настрій піднятий, такий піднесений. От, і, і, і так, якісь бувають проблеми такі вдома, і мені так хочеться вибігти і комусь розказати. Розказати, щоб в дійсності щиро від душі, щоб людина прийняла оце. І так вже багато людей, одні по других, одні по других, ти знаєш, допомагає. Деколи дехто каже, слухай, не знаю, ну щось не допомагає чи ще щось. Я кажу, можливо, потрібно більше попити, пропити цей продукт, можливо, людина більше зашлакована. Ось, ну от, ось так.
Дякую.
Дякуємо.
Я дуже, я дуже задоволена продукцією, майже всю лінійку продукції я п'ю. Навіть вже два стіки випробувала оцього новітнього. От, дія є. <laughs> Дія є. Помагає, допомагає.
Наталочко, казали про кілограми.
Так, мінус чотирнадцять на даний момент.
Угу.
Так що я
Добре.
Дуже гарно.
Файно.